Вона вже майже чотири місяці збирає в Україні книги рідною мовою та возить їх до Європи для дітей, які опинилися там, тікаючи від війни. Ганна Давиденко, викладачка, професорка одного з вінницьких університетів, ні дня не сидить на місці від початку повномасштабного вторгнення. Таку книжкову акцію вигадала, аби діти, перебуваючи на чужині, не забували, а навпаки опановували українську. Єдине, просить всіх небайдужих долучатися до акції та надсилати книги без запитів дуже багато.
Отак от нам люди пересилають книжки. Запитів дуже багато.
Ганна ретельно запаковує ящики. У них українські книги, які поїдуть за кордон. Більшість літератури для малечі. Пригадує, все почалося з прохання трьохсот українських дітей-сиріт, яких евакуювали до Польщі на початку повномасштабної війни. Саме їм відправили першу партію книг.
Потім раптово почала отримувати звернення від українців, які перебувають в інших країнах, із проханням теж їм якимось чином передати книги. Українська мова сьогодні як ніколи має значення. І тому дуже важливо підтримувати поширення української мови уже за межі України.
Нині ж українські книги завдяки Ганні читають у щонайменше дев'яти країнах світу. Серед них Литва, Британія, Румунія, Чехія, Австрія та Польща. Передають літературу переважно до місцевих бібліотек, центрів розвитку та шкіл, аби будь-хто міг почитати українською.
Це снігова королева. А це хто?
А це лук.
Ні, це не Лукаш, це Кай, молодець, Єгорчик.
Єгор разом з мамою у Польщі майже два місяці, втікаючи від війни в Україні, з собою взяли лише речі. Звісно, про книги не йшлося, тому нині тішаться обоє.
Ми не вміємо читати.
Ні, тільки навчаєтеся?
Ні, ми от просто дивимось.
Просто дивись, а мама читає, так?
Так.
Бібліотекарі кажуть, з появою українських книг відвідувачів побільшало.
Малеча разом з батьками приходить, дорослі діти самі. Беруть читати, обмінюють книги. Для них це як віддушина – почитати українською не в Україні.
Книги надсилають з усіх куточків України – видавництва, автори та прості українці. Іноді люди відгукуються на конкретні запити.
Наприклад, з Британії нас просили передати двомовні книги, казки і українською, і англійською мовами одночасно. І насправді нам якось, знаєте, всесвіт відгукнувся, тому що одна з українських письменниць нам якраз передала свої твори, ось такі двомовні. І це, ну, просто якесь диво було.
До цієї акції може доєднатися кожен українець. Жінка переконана, мова – один із найважливіших критеріїв існування будь-якої нації. І коли у дітей є бажання читати українською навіть за кордоном, на країну чекає світле майбутнє.
Як відомо, під час Другої світової війни німці спалили двадцять тисяч книг. І вже зараз є факти, коли ми знаємо, що рашисти так само спалюють в окупованих містах українських вже зараз книги українською мовою.
Е, І тому дуже би хотілося, щоб ми змогли от е, за час нашої акції зібрати двадцять тисяч книг. Це така моя мрія.
Аби мрія Ганни збулася, надсилайте книги до Вінниці за адресою Хмельницьке шосе двадцять три, Університет Україна. З Польщі Наталія Жуковська, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.